Що ви робите?
Ну, хотіла дістати руку одну, що, не можна чи що?
В смысле хотіла дістати?
Можна нею чесати волосся.
Ви що, охренели?
Що? А що, не можна? Типа, для...
Конечно, не можна.
Ну, хорошо, а що нею робити? Чесатися?
Їсти.
Їсти? Руку?
Вам допомогти?
Ні, а я хотіла взяти одну і попробувати, чи нею можна отаку робити.
Ну то як?
Ай, кайф.
Угу. З вас п'ятнадцять гривень.
Скільки стоїть? п'ятнадцять за чесалку, блін, вообще.
Ага. Що ви робите?
Ой, хотіла перевірити, чи воно висипеться.
В смислі перевірити?
А що, що це таке? Жуйка вибухова карамель.
Збирайте тепер.
<laughs> Що, блін, що я маю це збирати? Мене мені...
А якого хрена брали тоді?
Просто по приколу.
В смислі по приколу?
Ну так, по приколу.
То дома будете по приколу.
Да? Ну добре, я пішла.
А вам допомогти?
А я хотіла червону дістати.
Знайшли.
Ага, можна?
Да, звісно, можна.
Скільки?
Одну?
Да.
Десять.
А, десять?
Да.
Дев'ять?
Десять.
Десять. Ну ладно, візьму одну штуку.